Ну нарешті. Чого він вічно слухає музику. Нещасний випадок у дитинстві. У нього постійно буде в голові, а музика допомагає йому. От чому він найкращий? Ти такий таємничий. Важливо. Ми працюємо у світі, де існують три речі: бабло, секс і драйв. Дане момент, коли ти закриваєш руки. Стоп, поставлю пісню спочатку. Їдемо. Бейбі, вирішуй, хто загине. Ні. Я за кермо. <плес> На драйві. Ця музика надихає.